Думаю, ви всі звернули увагу на те, що останнім часом значно збільшилась кількість ударів, які наносить ворог саме по західній частині нашої держави. Чому так відбувається? Всі ці роки територія нашої держави умовно ділилась на дві категорії – безпечну та більш-менш небезпечну. До небезпечної можна сміливо відносити Харків, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон. Ну і, звісно річ, Донеччину. Останніми там тижнями до небезпечних, звісно, доєднались і Суми з Одесою. Без сумніву, до небезпечних можна сміливо відносити і столицю Київ, адже саме по столиці наноситься найбільша кількість спроб ударів з боку Російської Федерації. Відповідна частина населення з небезпечних територій, ті люди, які опікуються власною безпекою своєю особистою та своїх родин, вони вимушені були шукати порятунку, здебільшого переїздили на західну частину нашої держави. В чому ж полягає головна мета нанесення подібних ударів по цивільних об'єктах? Ця історія, вона добре відома ще з часів Другої світової війни, коли спочатку Німеччина масово наносила удари по Лондону, а потім у відповідь союзницька авіація просто зносила вщент німецькі міста. Справа в тому, що обидві сторони розраховували на те, що масовані бомбардування і удари по цивільному населенню, по цивільним об'єктам змусять, скажімо так, повстати знесилене, скривавлене цивільне населення, яке має, за логікою тих, хто вчиняє ці удари, звернутися до своєї влади з вимогою до капітуляції, до припинення будь-якого опору. Головне, аби припинились ці обстріли. В сучасному світі ми теж знаємо такі приклади. Якщо взяти там останні роки, то існує горизвісний приклад одного з найбільших сирійських міст Алеппо, яке було просто знесено вщент російською авіацією, але ні тоді, ні зараз позитивних наслідків для бомбардувальників це не приносить. Отже, розраховувати на подібну реакцію населення – це абсолютно нісенітниця. Але орки на це сподіваються. Друга причина полягає в тому, що значна кількість різного роду бізнесів і виробництв була перенесена з небезпечних територій на захід нашої держави. Разом з різними, підкреслюю, різними виробництвами та бізнесами, в тому числі і були перенесені ті виробництва, які безпос... ну, безпосередньо забезпечують Збройні Сили України. Отже, зараз орки намагаються намацати ті критичні для них цілі, які зараз знаходяться на території західної частини нашої держави, для того, щоб уразити саме ці виробничі потужності. Отже, головна мета кремлівських сволочей – це продемонструвати нам з вами, що, мовляв, ви хохлы нигде не находитесь в безопасности, мы вас достанем всюду, идите и требуйте от своей власти капитуляции. Я щиро вірю, що такої мети ці сволота ця ніколи не досягне. Слава Україні!